Друзі, вітаю вас! Звертаємо вашу увагу на твердопаливні котли великих потужностей. Якщо ви, наприклад, шукаєте собі твердопаливного котлика від 50 кВт до 250 кВт, зверніть вашу увагу, є в наявності варіанти від виробника Альтеп. Ми здійснюємо доставочку даних твердопаливних котлів по всій Україні. Які є потужності? 50 кВт, 62 кВт, 75 кВт. Є варіанти 95, 120, 150, 200 та 250 кВт. Доставку організовуємо по всій Україні. Тож, якщо вас цікавлять котли великих потужностей, є в наявності. Це може бути твердопаливний котел, це може бути пілетний котел з пальником та бункером. Все це діло можемо організувати та доставити. Наші контакти в описі до цього відео, посилання на сайт так само в описі до цього відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки. Всім па-па, до зустрічі!